Під носом є. Що ж, друзі, вітаємо. Вітаємо вас на нашій вже другій передачі, розважально-пізнавальній програмі "Накалапуцали". І сьогодні у нас таке виїзна зустріч. Зустріч у нас з людиною, ну, яку я не знаю, хто не знає. Людиною, є така п'єса, називається "Людина-оркестр". Знаєте, оце про цю людину. Це людина, яка і співає, це людина, яка і грає, це людина, яка насамперед сьогодні це, ну, волонтер для мене з великої букви. Людина, ну, це мама, образно скажу, яка прихистить, яка пригріє, яка вміє і гульнуть, і по тиці дать, якщо треба. Ну, це наша всім відома, не тільки у Воскресенську, а завдяки своїй акторській майстерності, своїм талантам, вона відома і в Україні. Наша воскресенська, миколаївська підприємець Зоя Федоровна Тесля. Па-бам! Ну, я вже зайнятий, я вже у горщику калапуцею. Що поки що не скажу, потім побачите. А зараз Зоя. Зоя в нас сьогодні готує. Що Зоя на сьогодні готує?
Масляна неділя, Віктор Миколайович.
Ну, так.
Значить, що? У нас будуть блини сьогодні.
Або налисники.
Або налисники.
Налисники. Краще налисники.
Давай налисники.
Давай налисники.
Ну, Віктор Миколайович, ти старший, ти командуєш.
Так. Хорошо. Так, у нас сьогодні налисники.
Ти.
Зоя, хотів спитати, дуже багато питань про налисники. Одні кажуть, <clears throat> що масляний тиждень — це тільки вареники з сиром.
Ну,
Інші кажуть, що налисники. У тебе на Волині, бо ти у нас, я хочу сказати, що Зоя у нас з Волині, це Західна Україна, це ліси, це Шацькі озера, це краса. Не тільки комари. Але грибів там неміряно. Зоя, що у вас на масляний тиждень?
правильно. Налисники з грибами.
От я як відчував, тому що, ну, я грибна душа, мені м'ясо і гриби, і все, і я вже на все готовий.
Налисники з грибами, налисники з сиром соленим. Вже зимою корови не дояться.
Ну.
Мама збирала сир літом, його віддавлювали, пресували в діжки дерев'яні, накривали кришкою дерев'яною, марлічкою.
І він зберігався.
Він зберігався.
Довго зберігався?
Він зберігався до весни. Він був кисленький, соляний, але люкс який добрий.
Я так. Ну, гриби, сир, це те, що... А що взагалі, от Волинь? Ну, мені відомо, це північно-західна Україна.
Так.
Я більше знаю південно-західну Україну, так.
Я буду робити добре.
Мені відома Франківщина, а от Волинь. Які такі самі ходові страви Волині?
В Волині ходові справи, це так як в нас гриби і картопля, це значить, що в нас?
З картоплею пиріжки, з картоплею вареники, картопля по-домашньому, картопля печена в печі, бо печі усі.
Є печі, да? І ще є, і зараз є печі.
А як же? Є. В селах дуже багато у нас навіть без печі, навіть вже якщо зараз, як сказати, современно, ну, як то буде по-українськи, по-сучасному плити є, духові шкафи, але печі є в кожній хаті.
Слава Богу. Плита сучасна.
В кожній хаті печі.
Бачу, я просто бачу, я на західній бачу, що на, ну, <clears throat> от там комен називається, да? Не піч, а комен, але вона вже не несе, вона несе функцію обігріву більше. Ну, я так зустрічаю.
Ну, може, так не готують часто вже в печах, але коли такі свята великі, Різдво, Пасха, там ще якесь свято, кабана зарізали, то все робиться в печі.
Ну, то ви пануєте кабани. В нас же кабани у Воскресенську занесені в червону книгу. Я не знаю, чи хтось ще тримає кабанів.
Ну,
Хіба що Ліда.
свині, свині, свині.
Зоя, ще хотів спитати. А от у нас минула передача, у нас були такі умови, да, мої режисерські умови були, от в тебе за годину гості.
Так.
От, наприклад, да, я тобі дзвоню, кажу: Зоя, я отут на Волині за годину буду в тебе. Що будеш готувати?
Що буду готувати швиденько?
Швиденько.
А от вже була піч до того, як зарізали свиню. То вже є тушонка з печі, то вже є ковбаска в банках.
Ну.
Раз-два відкрили, картопля 2 секунди вже на плиті. Все, прийшли гості.
Ой, їду на Волинь, не можу все.
Гриби в нас раніше, знаєте, як не ставили, коли шановні гості приїжджали. Казали, ой, не було що їсти, гриби поставили.
<laughs>
Понімаєте? То правда. Це тут <laughs> такі гості були, все було, аж і гриби були.
Ой, мені якщо є гриби, то це вже по-панськи.
Так, а на Волині ні, то було стидно гриби ставити.
Ну, картопля так. І на Західній Україні картопля, я знаю, що тесть годував паця картоплею, тому що в них це було забагато завжди.
А як же? Так. І в нас іще що роблять дуже смачне блюдо, в печі печуть пироги із фасолею солодкою.
Ніколи не пробував, до речі.
Відварюють добре фасолю, її переминають, її на м'ясорубку, як можна, щоб як пюре, або перетерти цукор і пироги.
Або перетерти, або на м'ясорубку.
І все в печі. Вони такі смачні.
Так, наступна передача.
Це волинські, це волинські.
Наступна передача буде про пироги з фасолею від Зої Теслі.
Будемо пробувати. Будемо пробувати.
Да, зробимо. Зоя, от я не знаю, от я, наприклад, завжди дивуюсь таким людям, як ти, та я потихеньку тут мак толочу.
Толочі, толочі. А то воно гаряче.
Дивуюсь таким людям, як ти, скажи мені, будь ласка, от як ти встигаєш? Господарка, ну, господарка, я не знаю, кури ще тримаєш чи ні вже?
Вже ні.
Вже ні. Ну, ладно.
Вже ні.
Магазин, будівництво, онук, дочка з зятям, волонтерство, я бачу, що я постійно чую до Зої, Зоя зробила. Тобто, ну, якщо казати про волонтерство, то це один з твоїх більших занять. Як ти це все встигаєш?
Віктор Миколайович, ну, я не буду казати, дивись на себе, як ти встигаєш це все.
Ну, я то таке.
Тебе ще й господарка є, бачиш.
Так само. Ти бачиш, нас життя зараз заставляє, ми не можемо розслабитися. Ми йдемо, от, нас толкнули, мене так і тебе, так і багато людей. І ти котишся, і ти розумієш, що ти не розумієш, що ти не можеш зупинитися, ти розумієш, що ти не можеш десь не встигнути.
Так, давай повертаємось. Що ми вже зробили?
Ми вже налили трошки молока і вбили туди яйця.
Ага.
Я його хочу перемішати до однорідної маси. Гляньте, які гарні яйця жовтенькі.
Я толочу мак, толочу мак.
А ти толочи, толочи буде, бо якщо не буде смачні, то значить ти винний, що мак.
Мак. Так. Личко не облизую, бо лисим буду.
Ага.
Кажуть, що ж не можна, так?
То у твоєї жінки буде лише цей чоловік, кажуть, знаєш.
Ну, то я ж не, поки що я. Ще поки я.
Отак так, то що ж дивися.
Ще не знаю, там вже 2 роки на західній, але поки що я ще.
Він такий має бути, щоб можна було помастити його.
Тоді отак треба.
Може, ще водички додати?
Давай, мабуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Ой, я тут руки напікла, Віктор Миколаївич.
Нічого. Так, добре.
От.
Зоя, тепер ж хочу згадати наше з тобою минуле. Таке бурне минуле.
Ой.
Зоя, скажи мені.
Дайте мені платочок, я буду плакати вже.
Ні, не плач. От, ну, найбільша, ну, ні для кого не секрет, що театр студія "В.Ти.К" і найвідоміша наша вистава, це була друга вистава, вистава, яку ми обкатали під весь час існування театру, а це 17-й, тире, якби не війна, 22-й. Правильно? 5 років ми зіграли виставу "Наша кухня". Пам'ятаєш, що розбираємо реквізит, розбираємо дівчата, збираємо реквізит, знову їдемо.
Збираємо.
А ще в тебе була вистава "Пробка", так ти була ще й в "Ромео і Жасмін", ти була і казка. Дивись, це такий гарний репертуарний лист. І в казці пані Жар Спека ти була в нас.
Ой, так.
Скажи, мені от просто цікаво, яке найбільше запам'яталась тобі вистава, будь з них яка, я маю на увазі якась подія, пов'язана з виставою, чи то гастролі, чи то якийсь виступ, чи то ще щось. Ну, я знаю, що в Черкаси ви там перелякані були, а взагалі, от що?
Ой, Віктор Миколайович, що я тобі хочу сказати? Що те, що ти мені, Віктор Миколайович, мені зробив таке свято, не свято навіть, він виконав моє бажання. О, так правильно.
Я Дід Мороз, а ні, Святий Миколай.
Як дід, я не знаю, як Святий Миколай, я весь час мріяла десь хоча б маленьку роль зіграти в якоїсь виставі, хоча б чуть-чуть. І тут Віктор Миколайович бачив мені акторку чи актрису, чи Данів мені запропонував. І оце мені запам'яталось, знаєш, що запам'яталось? Що я казала, що я не вивчу стільки такий тексту.
Тексту.
І ти гривну послуг вивчиш. І я його вивчила. Я вночі просипалася. Оце мені що запам'ятало, що я по ночам його снила, а снилося, і я його вчила.
Вчила.
Ну, я пам'ятаю, що...
Але запам'яталось все. Зараз, якщо навіть, я не знаю, не хватить, напевне, дня, щоб згадувати. Запам'яталось, як ми репетирували, які в нас були репетиції, як ти ставив, як ти сварив на нас, як ти вмів гарно пояснити. Ти дуже гарний вчитель, я хочу сказати. Якби не ти, Віктор Миколайович, то я не думаю, що я була така акторка.
Ні, ну в мене така думка, що на 100 людей, це є така версія, що 99 можна навчити. Тільки один попадається, такий, що не можна навчити. Слава Богу, мені здається, що такого не попадалося. Зоєчка. Ну, я не буду Зоя Федоровна, бо я скажу чесно, ми друг друга називаємо... А вона мене чогось Миколаївича, я на неї Зоєчка.
Мені так зручніше.
Да, ну добре, дякую.
Бо ти мій наставник, ти мій вчитель, ти мій...
Я раніше дуже ображався, казав, я ще не на пенсії, називайте мене Миколаївич, зараз я вже звик. А, Зоя, скажи мені таку річ. От, ну, зараз у нас тяжкі часи, у нас зараз війна в країні. От всі ми ясно, що ми тужимо за миром. Як би так сказати, щоб це не було... Більше за все, що от коли був мир, от за чим ти сумуєш? Ну, зрозуміло, що окрім того, що обстріли, то люди гинуть, це всім нам болить. А що є особисте, щоб ти хотіла повернути з того мирного життя?
Ой, за 3 роки, ти знаєш, вже стільки всього перейшло і пройшло. І от, якщо взяти сім'ю, я сумую, що ми не можемо всі разом зібратися.
Це, мабуть, біда всіх зараз.
Так, ми не можемо, так, більшість.
Більшості.
Так. От, якщо взяти роботу, знаєш, я дуже сумую за нашими людьми. У нас десь садочок, школа, дітки бігали, дітки приходили в магазин, дітки шуміли на вулиці.
Так.
Це було дуже, ми думали дуже, ой, кричать. А як же, слухай, скучаю за тим криком, як скучаю за ними, за тим вереском, коли вони біжать зі школи, коли вони з тими портфелями кидають, коли приходять щочки краснючі, або як ідуть в садочок, якесь свято.
Та, всі такі вбрані.
Чи в садочок хтось не хоче йти, чи хтось хоче йти, вбрані приходять, гарні, чи йдуть, може, в будинок культури на якесь свято, всі біжать, там водички взяти, все такі гарнюні.
Мовляють.
Всі, от за тим сумуєш, сумуєш за тою якоюсь повсякденною радістю. Воно було кожен день, ми його не замічали, не помічали.
Так. Не помічали так. Дуже багато буденного сьогодні вже виявляється святом стає.
Що це воно, от, що це було свято.
Так. Ой, да, це, мабуть, у всіх сьогодні болить, і всім це сьогодні кипить, і хочеться багато чого повернутися. Десь та поїхати і вже згадуєш те море. Я, до речі, ніколи не любив море, я тобі скажу. Ну, я більше люблю гори, ліс, річка, це моє, гриби.
А от зараз я б дуже хотів на море, дуже хотів би в той Скадовськ, дуже хотів би в Лазурне, хотів би навіть в Коблево, в Рибаковку.
О, так я вже за таке і забула мріяти.
Да? І я навіть думаю, ну дасть Господь, закінчиться війна, можливо, я чогось хочу вірити, що в цьому році. Але все одно ж до моря ми швидко ще можемо не попасти. Тому що пишуть, що Чорне море заміноване дуже сильно, і доки воно буде. Тому ось мені от за це болить. Я знаю, що моя дитина і дружина дуже люблять море, і у нас постійно були, куди ми на літо? Я там, мені гори річка, а дружина море, море, ну, море.
Ну так. Море, море.
Ну а тепер не знаю, що
Ну, за морем, звичайно.
за гастролями, за виїздами з дітьми сумуємо, дуже багато. Бояться їздити. Щас, раніше ми в Київ кожен рік їздили, зараз з малечою ми боїмося їхати. Так? Їдемо вже в ті такі райони, де менш, можливо, це Західна Україна, Центральна Україна, де можна поїхати з дітьми. А вже такі райони, як Харків, то, упаси Боже, не поїдеш. Херсон не наш, ну не настільки наш, щоб туди їхати, бо він постійно під обстрілами.
Так.
І Палац культури, до речі, той, в який ми їздили, на сьогодні вже постраждав дуже сильно. І я знаю, що ми з ними досі співпрацюємо, вони працюють онлайн. І Одесу так само страшно з дітками їхати. І начебто та географія, яка була в нас завжди, ну, стабільна, ми спокійно їхали, сьогодні вже все, не поїдеш. І тому так, ми сумуємо за цим теж.
І тому за цим сумуємо дуже.
Ще хотів перейти до ще одної події. Я завжди кажу, що от колядки наші воскресенські, це, ну, я пишаюсь, це надбання нашої громади. Ще почали ми їх з отцем Борисом, потім вже отець Борис і дорослих, Царство йому Небесне, під'єднав під це церковний хор. Але я завжди кажу, наші колядки відродилися завдяки тому, що їх прийняли люди і чекали люди. Вже з літа замовляли люди ці колядки. І ти була одна з тих перших, а хто, ну, мабуть, ми завжди починали, я відкриваю таємниці, наші колядки завжди починалися з Барановки, з хати Зої. Це була перша хата, де ми йшли після церкви. Далі ми вже йшли по всьому Воскресенську. І досі згадки всіх дітей, всіх дорослих, це Зоїна коляда, Зоїни колядки. І я хочу відкрити таємницю таку, хто не ходить колядувати, не знає. Зазвичай, коли ми приходимо колядувати до людей з Західної України, вони плачуть. Зоя, чому плачуть переселенці Західної України, коли чують коляду?
Ти знаєш, то, напевно, в крові. Я ж була маленька, коли до нас колядники приходили. Може, я ще не розуміла навіть тої події, що вони колядують. Ну, прийшли, гарно співають.
Угу.
От. Вже дорослішала, це я вже розуміла, що це таке, вже мені пояснювали, що це таке коляда, чого воно. А зараз, ти ж сказав, що тільки відновили, ви тоді відновлювали з дітками.
Так.
І от опять же, це якби ностальгія, це ж дитинство згадує, що нас колядували. І воно Настільки було святково і настільки радісно, що це відновлюється традиція. Це, напевно, скоріш за все, що це радість від того, що відновлюється.
Угу.
Ну і це дуже гарно. Ну це дуже гарно.
Да.
Це настільки, от коли дітки приходили до нас колядувати твої з тобою, ти знаєш, от, ну, от, не хотілося, щоб вони закінчували цю коляду. І відпускати не хотілося.
Та ми це відчували на собі, особливо дорослі, як ти не хотіла відпускати, це було тяжкувато трошечки.
І коли... <laughs> Ну, бо там, ну, я вареники старалась ліпити вам.
Та вареники такі були, вони ще трошечки були під цей, як десерт вони йшли до головного блюда.
Ну як же?
Зоя, а масляна, що у вас роблять на масляну на Волині? Роблять щось окремо якесь?
На масляну так само вареники роблять, млинці роблять, святкують в нас неділю, ну як робочі дні все одно ж.
А якось святкують, ну, заходи якісь? Прощений тиждень, да?
Так, так. А іменно в неділю, саму неділю прощену, у нас називають котили колоду.
Ага. Ух ти, колодка, да?
Колодка. Оце так. Я прийшла до тебе в гості до кума там, наприклад. Не обов'язково навіть з млинцями. Я взяла поліно, взяла колоду, прийшла в хату, поставила.
Все.
Тут все сказано.
<laughs> Все.
Все, обнялись, попросили вибачення і, звичайно, вже застолля.
Застолля.
Вже всі блюда, які, ну, опять же, млинці, вареники, грибочки. І отак в нас була, це котили колоду.
Ой, хочу на Волинь, ще більше хочу на колоду вже з Воскресенська привезу.
Це вже коли колода, це вже значить завтра все.
Це піст.
Завтра вже піст.
Ну ще зуби мочили в понеділок, кажуть, що після посту, щоб сиру на зубах не осталося, пили горілку.
Ну, може.
А ну от, кажуть, що Масляна — це бабій тиждень.
Я тоді,
Святкують баби більше за все. Жінки, баби збираються, гуляють, чоловіки по хаті, чоловіки приїдуть тільки.
то був повод жінкам зібратися, відпочити.
Я понял, відпочити, так?
Так.
Я понял. Ну, у вас так само жінки збиралися?
А як же?
Да?
А як же?
Ясненько. Ну, тобто в нас триває масний тиждень, він триває у нас по-справжньому. У нас Зоя Федоровна, бачите, я про колоду не знав. Тож, ось така вона маслениця на Волині, і дещо ми переймемо на Воскресенське. Ну, самий головний процес, наші налисники полилися на пательню. Тому вже така маленька горочка в нас є, начинка в нас є. Ну і я відкрию вам таємницю, що у Зої перший налисник не був на нівець, як то кажуть, перший млинець на нівець. У нас не був на нівець, він вдався. І по традиції масляної масниці перший налисник віддавався бідним людям, голодним, тим, хто ходили по вулиці. Коротше, перший налисник треба когось пригостити.
Угу.
Другий, бо перший ми вже розпатлали, спробу зняли. Але когось пригостимо обов'язково. Тож, Зоя, яка в нас буде начинка, кажи?
Ну, Віктор Миколайович, а ну давай придумаємо з тобою.
Ну, мак. Я ж тер, то значить мак, да, мак.
О, ти пальчики поблизував?
Не то слово.
І там отак зробив, отаку всередині, бо блинчики не вдадуться.
Вдадуться. А мак, вишня, правильно? А мак разом з вишнею чи окремо?
Так. Ну, давай подумай.
А я не, ні, то я вже не знаю, кажи.
Віктор Миколаївич, ну як ти не знаєш? Ну як ти не знаєш?
Окремо мак, окремо вишня?
Все ти знаєш, як там в тапочками мене кидать, то ти знаєш як воно летить.
Це виховний процес. Це не кулінарія, це виховний процес.
А як блинчик, то ти не знаєш.
У мене є така виховна робота, якщо в мене актори не справляються, дуже довго не слухаються, або, вибачте, тупять, я можу кинути мештом на сцену так. Ну, не попасти.
Летів він так, що плакали всі.
Да, не попасти, але всі розуміють, що все перебор, треба виправлятись. О, значить так, зараз ми вже майже насмажили наших налисників і будемо переходити до начинки.
Начинки. Давай ми начинку, знаєш, як зробимо, Віктор Миколаївич? А ну подумай, буде так гарно чи ні? Ми в один блинець завернемо мак, щоб так і ти робив, і я.
Угу. Добре.
Другий ми завернемо вишню.
Так. А в третій ми завернемо мак і вишню.
А от, ну, кажеш, не знаю, все ти знаєш.
Добре, працюємо.
Працюй.
Та-да-да-да-да-да-да. Котимо колодку далі. Самий смачний головний процес. Начинка. Начинка налисників. Сьогодні у нас начинка весільна. Тобто, як на Волині роблять налисники на весілля. В них на весілля роблять налисники. От у нас такого немає. Я знаю, що бульйони роблять, борщі роблять, про налисники нічого.
Варенички роблять і налисники роблять, а як же?
Давай, що ми робимо?
А що ми робимо? Давай будемо думати, що ми будемо робити. Давай будемо якось завертати і гарно, щоб було. Як на весіллі.
Ну, давай. Давай я так, я беру один, завертаю собі, малюю як хочу, а ти собі як хочеш теж малюй.
Так, ти бери. Давай.
Я беру мак.
Ти береш мак. А я беру що?
Так, ось роблю ось так.
А я візьму тоді вишню.
Ні, я хитрий, я в Тіктоку подивився, мені Ріта підказала, так що я такий. Не думайте, що я прям сильний кулінар. Я просто.
Віктор Миколаївич, ти знаєш, а я весь час на весілля готую.
Везет тобі.
Готую на весілля. Нічого, буде скоро перемога.
Так.
Ми будемо готувати.
Ой, знаєш, у мене був, Царство Небесне, товариш, от Саша Довгий, загинув, захищаючи Україну.
Угу. Так.
І ми казали з ним, коли війна почалась, що як буде перемога, ми нас винесемо на вулицю столи, виженемо всіх, хто там не сильно був за перемогу, грубо кажучи, заставимо всіх накрити так повністю вулиця стіл.
Мені кажеться, заставляти навіть не треба буде. Зараз люди підуть.
Ми, я собі кажу, тих, хто не дуже чекав перемогу, всіх заставимо робити так, як треба.
Ага.
Так що так, я візьму сира ще трошечки. Так, і Скоро в нас буде вже показано, як це буде гарнесенько.
Ага.
Там у Зої ще ціла процедура, тому ми вам так образно показуємо, як це буде.
Ми їх різних зробимо. Так?
Да, Зоя каже, робимо різні. Зоя каже, громче, тому що там...
А чого ні? Ага, ми будемо робити різні. Та я ж дивлюся, щоб воно смачно було, гарно було.
Так. Так.
Дивлюся, що тебе гарніше виходить, ніж в мене.
Чекай, ще не завернув, вже позавідувала.
Петро Миколайович, ну бачиш як?
Гарніше. Ще нічого не змотано, ти кажеш гарніше. Накласти то ще півбіди. Треба ще звернути класно.
Що треба звернути? А як ти так гарно зробив?
Так, отак, отак, все. Ба-бам!
Ба-бам. І вишеньку на торті.
Ну що ж, можемо порадіти, наші весільні налисники готові. Налисники з секретом, смачні, солодкі. І все це нас вдалося завдяки гостинній, щедрій, справжній газдині, воскресенській волинянці Зої Федорівні Теслі. І сьогодні я хочу нагадати, ми ще святкуємо День української жінки. Справжня українська жінка Зоя Федорівна, ми не могли пройти мимо.
О!
І ми підготували вам подаруночок. Зоя Федорівна, це термокружка, ось така вам.
Ой, в мене вже мурашки.
Бо ви їздите на гастролі, сподіваємося, що ще поїдете.
Супер! Супер!
І ще, Зоя Федоровна, зараз же солодкий тиждень для жінок, тому що бабій тиждень, жінки відпочивають.
Так.
Гадайте, що це таке? Давайте, щоб ви не сказали на камеру щось таке. Зоя Федоровна, це чупа-чупс.
Боже, яке...
Оце вам на цілий тиждень. Оце все чупа-чупс. Святом української жінки.
А як його брати?
А там вже розберетеся, чоловік підкаже.
Віктор Миколайович!
А я хочу вам показати наші налисники. Дивіться, які гарненькі.
І я хочу показати, який.
Дивіться, які у нас з начиночкою. Бачите, вони там три начинки в одному налиснику. Тож, катимо колодку далі. Масляна в нас вийшла. Масляну ми святкуємо. Бабій тиждень триває. І налисники рулять. До зустрічі в нових наших програмах, пізнавально-розважальних програмах на Калапуцяли. Я пробую.
Віктор Миколайович.
А ще до цього кава.
І тост. Дякую. Дякую за подарунки, дякую за настрій, дякую за українських жінок.
За українських жінок.
Молодців.
Ну що, пробуємо.
Пробуємо.
З Богом, всім смачного.
А Віктор Миколайович.
Смакота.
Дуже смачно.
Твій попався смачніший, чим мій.
Та, конечно. А мені твій, він ще смачніший.